Всім привіт, всім привіт ще раз. Я хочу всіх подякувати за підписки, за коментарі, дорогі друзі, за поради. Да, дійсно, ви праві, я з вами повністю згодна, що поки нас тут тримають з Ніком, з його проблемами, то краще нам тут і знаходитись, і не думати нікуди переїжджати. Але питання в іншому. Зараз ходять уже розмови такі, що рік залишився до закінчення тимчасового захисту, і що ж робити з українцями? Дуже зараз багато розмов на цю тему в Європейському Союзі, в Нідерландах. От, кожна країна буде вирішувати по-своєму, але спочатку Європейський Союз повинен прийняти якесь рішення. І якщо хтось слідкує за політикою, знає, що зараз якось сильно праворадикальні партії в світі активізуються. От, і виходить, що ці радикальні партії проти біженців, проти іммігрантів дуже активно виступають, а особливо проти біженців. Так що, ймовірно, українцям не будуть давати статус біженця. Ще ніякі закони не прийняті, я зразу хочу сказати. Але це такі новини зараз ходять по Європі, що не хочуть давати статус біженця українцям. Це перше. Може, придумають якісь інші продовження якогось тимчасового захисту. От, але однозначно, що хочуть перевести українців на самостійність, на самостійне забезпечення себе. Значить, треба працювати, треба знімати собі житло, треба себе забезпечувати, треба платити медичну страхівку і тому подібне. Ось такі ось допомоги, як, наприклад, тим людям, які не можуть працювати повну силу. А щоб себе забезпечити на півсили працювати, це не забезпечиш, тому що житло дуже дороге. Наприклад, там на якісь півдня працювати чи на половину тижня, так як для інвалідів, для пенсіонерів. Але водночас так нам кажуть, що ніхто вас не вижене, якщо не закінчиться війна. Це дуже сумно, що такі ходять розмови, що війна не закінчиться ще й через рік. Ми всі сподіваємося, що вона закінчиться швидше, і всі дуже цього хочемо. Але Європа завжди думає наперед, і вона якби себе підстраховує. Тому вони шукають таке рішення, що якщо що, то що робити з українцями.
Отак ми живемо в такому очікуванні. А дійсно, Ніку треба постійно проходити реабілітацію, мені треба постійно отримувати ліки, тому поки що діє ця страховка наша. Ми дуже вдячні Нідерландам, що нами так опікуються, і ми можемо тут знаходитися в безпеці. Сертифікат, фізіотерапія, практик. Що тут ще цікавого такого є? Нідерландці – спортивна нація. Дуже полюбляють спорт. І це так радує, вони такі активні. Бігають, грають в футбол, плавають. А в школах у них навіть хочуть урок плавання ввести. Раніше було, потім його якби виключили з шкільної програми, а зараз знов хочуть ввести, щоб всі дітки вміли плавати. До речі, зараз в Нідерландах почалися шкільні канікули.
Тут якісь лампочки горять.
Угу. Такий спортивний комплекс, там басейн колись я вже показувала. А тут діти займаються. Це така декорація. <laughs> Стимулюють займатися. Hello! Лижним спортом. Така локація. Зараз канікули в дітей. І всіх закликають їхати на лижні курорти і займатися лижним спортом. А потім грітися біля каміну. Класно? Вон як вигружають тут контейнери, бачите, їх виймають і пресують. Оті старі речі, які ми викидаємо у ці контейнери, їх отак от виймають потім і пресує така машина. Все, а ми поїхали далі. У нас сьогодні курси і багато справ. Дивіться, яка в нас класна погода, пташки співають. Ну, прям весна-весна, я з вами згодна. <laughs> Хто пише, що в нас уже весна. А коли ще така погода, ти чуєш пташечок, то точно весна-весна. Ой, тут якась така доріжка крива, велодоріжка перевертається.
Так, у нас сьогодні курси, як я вже сказала. Будемо займатися загальні і індивідуальні. Пішли на курси, тут мені в очі кинулася така старовинна скриня. Дивіться, 1758 рік. Як вони, голландці, вміють берегти все старе. Мабуть, реконструйована. От, і використовують її так от, що можна тут сідати з подушками. І такі аксесуари. О, різні такі наліпки пам'ятні. Ну, така бібліотека тепер. Бувша хемента. Вітражі такі. Я прям сюди ходжу з задоволенням і любуюся. Ну, і мову вчу, і любуюся цим всім старовинним.
Uit de jaren 50.
Ja.
Maar een boot die niet meer vaart.
Nee.
Die vaart niet.
En ja, nu is het een hotel. Nu is het een hotel, je kan erop slapen. En